Проект детального планування території виконав «Міськбудпроект» на підставі архітектурно-планувального завдання та замовлення «Полтавабудтранс». Дана територія кварталу обмежена вулицями Фрунзе, Панаса Мирного, Кагамлика та провулком Чайковського. Потрапила в перелік перспективних і першочергових забудов міста, так як давно потребує реконструкції, зазначив Валерій Маляренко, заступник директора «Полтаватрансбуд». Також він наголосив, що окрім житлових будинків на території кварталу буде створена розвинена інфраструктурна мережа. Під час зустрічі Валерій Маляренко заздалегідь попросив вибачення у мешканців району за незручності, які можуть виникнути під час будівництва, та запевнив їх, що підприємство завжди готове до діалогу з жителями Полтави.
Всі люди, які працюють в «Полтаватрансбуд», це полтавчани, наша база, наша контора, наше підприємство на Подолі. Якщо хоче хтось ближче познайомитися з нашою діяльністю, будь ласка, приходьте, ми покажемо, хто ми є.
Початок будівництва можливий наступного року, але представники будівельної компанії запевняють, що без згоди мешканців, які проживають на даній території, можливі затримки.